Наступна специфічна реакція – це реакція Фоля. Вона характерна для альфа-амінокислот, що містять слабо зв'язаний сульфур. До цих амінокислот відносяться цистеїн і цистин. Цистеїн є в нашій таблиці основних 20 амінокислот, а цистин – це продукт окисної димеризації цистеїну, в ході якої дві сульфгідрильні групи утворили дисульфідний зв'язок. Цистеїн та цистин, а також білки і пептиди, що містять залишки цих амінокислот, в результаті лужного гідролізу при нагріванні утворюють сульфід натрію, який при подальшій взаємодії з ацетатом плюмбуму утворює бурий або чорний осад сульфіду плюмбуму. Для досліду нам знадобиться розчин яєчного білку 1%, розчин гідроксиду натрію 30% та розчин ацетату плюмбуму 3%, спиртівка, пробірка та тримач для пробірки. У пробірку ми наливаємо 1% розчин яєчного білку 1 мл. До розчину додаємо приблизно 10 крапель 30% гідроксиду натрію розчину. Перемішуємо і додаємо приблизно 3-5 крапель ацетату плюмбуму. Тепер пробірку нагріваємо. Обережно нагріваємо. Спочатку прогріваємо пробірку. Потім вже нагріваємо. І спостерігаємо, що у нас утворюється.
Нагріваємо суміш до кипіння. І ми спостерігаємо з вами утворення бурого або чорного осаду сульфіду плюмбуму. Ми не побачимо з вами осаду самого, тому що він розподілений по всьому об'єму у вигляді частинок, що перебувають в завислому стані.